У Горішніх Плавнях цього тижня триває юнацький турнір «Промінь мрії Cup», участь в якому беруть футболісти не старше 14 років. На стадіоні «Гірник» боротьбу за медалі ведуть шість команд із Кременчука, Харкова та Горішніх Плавнів. Господарі турніру із дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт» представлені двома командами вікових категорій 2009 та 2010 років народження. Сьогодні ці команди із Горішніх Плавнів зіграли між собою. У цьому дербі була дуже напружена боротьба. Першими відкрили рахунок молодші за команди суперників вихованці тренера Романа Цимбала. Втім, у другому таймі старші за віком гравці Олександра Бідника не тільки зрівняли рахунок, а й довели справу до перемоги. Дербі команд Горішніх Плавнів завершилося перемогою команди гравців 2009 року народження із рахунком 3-1. Тренер команди гірників, гравців 2010 року народження Роман Цимбал задоволений тим, що його вихованці отримали досвід таких напружених ігор із старшими за віком земляками.
Я доволен ребятами, старались, играли в футбол, выходили с обороны через передачу, просто так не буцали какой-то мячик. Единственное, что нам как ретельно не хватає, це нападника. Тому що хлопці 2010 року, приходьте в команду, нападники, ми вас обучим, научим і будете забивати.
Також на турнірі відбулася ще одна зустріч земляків. У харківському дербі зустрілися команди ХТЗ та гравці команди «Металіст-2010». У цьому поєдинку переможцями вийшли гравці ХТЗ, яких вдалося забити у ворота суперників 4 м'ячі.
Це харківське дербі. Металіст існує вже багато років. А ми така команда, яка не граємо у УПЛ, у других лігах. Ми ДЮСШ. Та для нас це дуже велика перемога вигравати Металіст кожен раз, коли ми зустрічаємо.
Перед заключним туром турніру «Промінь мрії Cup» команда ХТЗ не має поразок і зберігає лідерство. У центральному матчі турніру команда ХТЗ зіграла у нічию із юнаками черкаського ЛНЗ. І саме ці колективи ділять лідерство перед заключним туром.